Що ви скажете?
Ну, такого я ще не бачив.
Ми вперше проводимо таку операцію в Superhumans. Ми пересадимо пацієнтові другий палець зі стопи, щоб відновити великий палець, який він втратив.
Ми підходили до машини, і в машину влетіла F P V. Відірвало руку, поламало челюсть, одного, одного ока не бачить. На лівій руці відірвало два пальця.
To do that and make it work, we have to fix the bone, we have to fix the blood vessel to give it a blood supply, and the tendon so that it will move.
Green. І тепер акуратненько, повільно згинаєте.
Доволі таки непогане почуття, ти по чуть-чуть починає його відчувати, там рухати, це дуже класно, надіюсь, в подальшому буде повністю рух пальця і повністю захват.
Результатом ми задоволені, кровопостачання вже збережене є на, ще на третю добу.
Працювати з Назаром ми почали на сьомий день після операції.
Але так, дивіться, натиснули і піднесли догори.
Зараз пройшов місяць після початку нашої роботи. Назар вже може використовувати базові хвати кисті.
І випрямляйте в лікті.
Стій морозом. Я хочу відновити свої базові потреби, щоб виконувати там елементарні функції. Взяти пляшку з водою, щоб попити, чашку з кавою, двері відкрити. Але основне це упор я роблю на хороший хват, щоб втримати в руках автомат і щоб повернутися пошвидше до служби.